Соціальні працівники, міліція та медики, які визволяли ув'язнених дітей, готують матеріали до суду. Як ми вже повідомляли, двох братів 14 та 6 років 10 років не випускали на вулицю власні батьки. За таке знущання над синами маму й тата позбавлять батьківських прав. Працівники органу опіки уже підготували позов.
Ми, як орган опіки і піклування, зі своєї сторони теж вже підготували позовну заяву в суд. Нині-завтра вона буде вже подана на позбавлення їх батьківських прав. Ну, на жаль, тут робити відібрання без позбавлення батьківських прав ми вважаємо недоцільно, це не та ситуація.
Мати і батько зараз вдома і надалі не виходять на вулицю. Ось у таких нелюдських умовах та повній антисанітарії вони тримали своїх дітей. Батьки певні, їхнім хлопцям добре жилось. Мати досі переконана, що її сини ніколи не голодували та часто були на вулиці.
Тому що мені то дітей теж випускати, мені постійно того теж дивилися, мені то надоїло випускати дітей. Тому. Діти, по крайній мірі, не голодні в мене були, завжди ситі. Гуляти на подвір'я трохи випускала, форточки постійно були відкривані в хаті.
Жінка з вищою освітою ще декілька років тому працювала. На запитання, чому ж у таких жахливих умовах тримала власних дітей, не реагує.
Я не далі інтерв'ю нічого не буду. Дайте мені спокій.
Соціальних працівників мерії, які знайшли цю родину і цих занедбаних дітей, насамперед дивує байдужість. У місцевій поліклініці знали про цей випадок, та медики подавали викривлену інформацію, хоча дільничний лікар не раз був у цьому помешканні.
Він там був, він бачив, але до того, коли він ходив, ніби каже, що ну, євроремонтів нема, звичайно, але каже, ну, є квартира, є меблі, є все, є тато, мама. Він каже, повноцінна сім'я. Каже, мама ніколи не бачив, щоб вона була випивша.
Медиків, які не виконували своїх професійних обов'язків, буде покарано.
Розглядається питання абсолютно професійної недбалості або халатності дільничого педіатра або дільничого сімейного лікаря.
За словами начальника міської міліції Сергія Зюбаненка, дільничного інспектора немає за що звільняти, оскільки жодної скарги на цю родину дільничний не отримав. Ніхто з мешканців вулиці Сушкевича за 10 років не наважився повідомити про свої підозри.
Ми знали, що діти живуть, але нам завжди казали, що вони є в інтернаті. І їх чути не було, і ніхто ніколи їх сюди не виводив.
Чекайте, от, йдіть і попросіть, щоб хтось вийшов з хати або вас пустив на подвір'я.
Коли дітей забирала спеціально створена комісія, хлопці навіть не мали сили піднятись з землі. Медики у них діагностували недостатність 50% ваги, атрофію м'язів, педикульоз та пролежні. За такі знущання і злісне невиконання своїх обов'язків батьків чекає кримінальна відповідальність. Звісно, якщо їх не визнають хворими психічно.
Передбачено покарання у вигляді обмеження або позбавлення волі строком від 2 до 5 років. Якщо батьки згідно судово-психіатричної експертизи будуть визнані недієздатними, то, скоріш за все, вони будуть проходити примусове лікування у закладах психіатричних або психіатричній лікарні.
Брати досі перебувають у лікарні. Хлопці не розмовляють. Їх вже навчили їсти з ложки, а не з підлоги, як їх годувала мама. Діти погоджуються спати на ліжку, а не на підлозі, як це було вдома.
Стан дітей в плані соматичному дещо покращився. Вони почали контактувати з медичним персоналом, тобто не є агресивні. Ну, і ми їх годуємо, отримують вони лікування у вигляді вітамінів, індивідуальної дієти. Ну і зараз дообстежуються в плані психічного їхнього розвитку і генетичного.
Коли стан психічного здоров'я дітей покращиться, їх переведуть до спеціалізованого закладу, що у Новому Роздолі. Там їх навчатимуть жити серед людей. Проте повноцінними членами суспільства вони не стануть. Марта Когут, Олексій Шелковий, наш репортер.